Так, відеоконтент для всіх нетямущих. Хто прогуляв математику в школі? Студенти, школьники, дорослі, сорокалітні мужики і тьоті, які не знають, що таке математика, пояснюю. Один раз пояснюю. Це перше пригодиться, коли ви націняєте товар, коли ви отримали якісь айфончики по одній ціні, вам треба набросити там двадцять відсотків зверху і продати його з наценкою двадцять відсотків, або п'ятнадцять, або сорок, або п'ятдесят, або сто, або двісті. Що таке? Як считати правильно наценку, або як додати вартість, або просто додати проценти. Показую. Допустим, ти купив цей iPhone за дві тисячі і хочеш його продати на O L X, так? Хочеш, ну, тридцять відсотків націнити, да? тридцять відсотків наценки. Варіанти, як можна накинути тридцять відсотків. Показую. Умножить на один цілий дроб крапочка три десятих. один і три десятих це буде те саме, що додати тридцять відсотків. І дорівнює. дві тисячі шістсот треба ставити продажу. І тоді дві тисячі закупка, а шістсот буде чиста прибыль у тебе. Поняли? Поняли. Мінус податки. Тоді, якщо я хочу дві тисячі по-другому, я можу не умножити на один і три, я можу додати тридцять і цифра проценти. І теж те саме буде. Варіант номер один – помножити із цілим числом, якщо ти шариш. Варіант номер два – плюсик, кількість процентів і цифра процентів обов'язково нажати. Паузу.